Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні розпочинаю своє відео із такої неймовірної краси, яка вже розпустилася.
Так, буду зараз я фарбуватися, вірніше, дочка мене пофарбує. Ось таку брала фарбу в Аврорі, в минулому відео показувала вам, так що сьогодні в мене такий день краси. Пофарбуюся і буду робити собі нові нігті. Ось так я зараз виглядаю, це до фарбування. В мене немає ніякого однорідного кольору. Плюс сивина, як бачите. Якби була чисто помита голова, то сивину було б видно ще краще, а так, ну, вже як є, але її досить так помітно. І хочу я просто вирівняти тон, щоб в мене було все більш-менш гарненько, тим паче в мене скоро день народження. Так що на день народження хочу бути гарна. І ось так найкраще видно моє після фарбування. Сьогодні у нас дощик починається, і ми Василька забрали з садочка. І хотіли погуляти, не знаю, чи довго погуляємо, бо вже таке, знаєте, накрапає. Приїхали маршруткою, хоча планували гуляти в центрі міста. Іду я вже від своєї мами, зробила їй укол і читала деякі коментарі на одному із своїх каналів і зрозуміла, що довго тримати таємницю я не зможу. Хто давно дивиться мій канал, знає, що я активно лікую свою щитовидку і стараюся схуднути заради покращення свого здоров'я. Так ось, я весь процес схуднення свій вирішила відзняти і викласти на іншому своєму каналі, новому, який я спеціально завела для того, щоб ділитися своїми результатами, тим, що я їм, що я роблю для того, щоб схуднути, і так далі. Я завжди завожу новий канал, його не рекламую в себе тут, бо хочу, щоб в мене, по-перше, набралася нова аудиторія, а по-друге, щоб сам YouTube бачив і розумів мій канал, а не це, до речі, комусь, можливо, буде корисна інформація. Якщо ви маєте один канал і заводите інший, то не рекомендую вам відразу його рекламувати, а дати час йому розвиватися спочатку самотужки. Так само робила і з кулінарним каналом. З самого початку я його завела і не афішувала. Пізніше я завела ще один канал, зараз там виходять тільки шорти. Також він, здається, місяць чи два у мене був просто на просторах інтернету, на просторах Ютубу. І наразі в мене четвертий канал, про який я вам сьогодні розказую. Посилання вам лишу в описі під відео, бо багато хто цікавиться, Як в мене з процесом схуднення, що і як я проходжу, тому можете туди підписатися, зайти, переглянути попереднє відео і будете в курсі, що і як я робила. До речі, також на моєму каналі про схуднення є дієтичні рецепти. Там є рецепт уже давно вафель, також є рецептик сирників без цукру, так що я думаю, що мій канал буде досить таки корисний. Те, що я їм, я не тільки показую просто, що я їм, а ще й ділюся корисними рецептами. Те, що я спробувала на собі, і дійсно воно смачне.
Так як у Юрчика скоро день народження, він мріє про новий телефон, я вирішила замовити в інтернеті на розетці, але забула прочитати відгуки. І, як виявилось, ось ця модель нікому не рекомендую, вони всі йдуть браковані і не працюють. Телефон я відправила назад продавцю і вирішила купити просто в стаціонарному магазині, коли настане день народження Юрчика. Ну, а тут ми мого тата завозимо на дачу після обстеження чергового, бо, певно, більше вже тижня я бігаю з ним по лікарях. І ви знаєте, що кінця і краю цьому немає, хоча в кінці відео вже розповім вам, що в нас знайшли, тобто в тата, як справи у моєї мами, бо мама моя, як ви знаєте, хворіє зараз запаленням легенів, також у нас вже змінилося лікування. Загалом додивіться це відео до кінця і будете знати всі-всі новини. Коли ми завезли мого тата на місце призначення, поїхали ще в село допомогти чоловіковим батькам. Трішки чоловік мій пішов косити, я трішки тут по господарству.
Повернулись із села, показую, що привезли. Це домашнє масло, шматочок, домашній сир, певно, буду трішки заморожувати, можливо, спечу якусь запіканку. І загалом тут буде більше на запас, на заморозку. Привезли два шматочка сала, яйця. Тут такий великий ось у мене пакет, тут листя салату, кріп і цибулька зелена. Баночка домашнього меду, бо весь мед, що в мене був, то вже майже закінчився. Банка іде літрова сепараторної сметани. Ну і, звісно ж, молоко, яке вже ось у нас надпили.
Так як на дворі душно, вже дуже жарко, я вирішила своїх хлопців всіх підстригти коротко. Дуже шкода їхніх ось цих чубчиків, я останні рази їм залишала їх і підстригала тільки по бокам. Ну, а це вже коли тепло, така жара, хочеться покоротше.
Ми Василька підстригти і пропало у нас світло, да, Василько? Зараз покупаю хлопців. Хотіла ще Вову підстригти і Юрчика, але вийшло ось так.
Не світиться. А в нас тут наша лампочка. Гарненько видно, єдине, що тут десь би її повісити, але поки не знаю де. Хоча і так видно.
А у неділю в мене чоловік зранечку збігав на рибалку, на нашу річку. Дуже рано зараз встає, бо дуже душно, і Василька з собою не бере. Все-таки о 5 годині ранку дитина спить, і тому не виходить у нього ходити з татом на рибку. Хоча наш Василько дуже задоволений, коли ось так чоловік принесе цю рибу, її запустить у миску і довго-довго Василько грається.
Робила я величезне замовлення на розетці. Покажу вам зараз, що взяла. І вже коли деякі засоби протестую, тоді буду ділитися з вами відгуком. Є позиції, які я брала уже повторно, і є позиції, які я взяла вперше. Зараз, певно, дістану повністю все і буду показувати. Ось тут у мене все, що я замовляла цього разу. І ось тут в мене є порожні пляшки. Якраз в мене позакінчувалося, і я зробила нове замовлення. Ось цей засіб для миття посуду, мені ось цієї пляшки на 1 літру вистачає на 3,5 місяців. У нас сім'я дуже велика, як ви розумієте, посуд я мию дуже часто, плюс цим засобом я мию і холодильник, я мию шафки, газову плитку, я мию ним все. Це концентрований засіб і його дуже-дуже надовго вистачає. Минулі рази я брала з ароматом римської ромашки. І ось цього разу я взяла з ароматом троянди. Там ще були декілька ароматів, але, ну, думаю, спробую поки цей. Мені цього засобу на 3,5 місяці точно вистачить. Так, наступне, що я взяла, це ось таке мило, про яке я говорила, що воно закінчилось, тобто його зняли з виробництва. Так ось, саме в того продавця так писалося, де я вам скидала раніше посилання. Наразі є це мило у інших продавців. Де замовляла, я лишу вам в описі під відео обов'язково посилання, тому що це мило – це просто найкращий засіб для виведення плям. Хто не пробував, хто не бачив попередні мої відео, що я виводила саме ось таким милом, воно йде прозоре і його просто ви наносите саме на ваші плями, дуже класно справляється, особливо, якщо у вас є такі, знаєте, дитячі плями, щось діти нашкоднічали, то рекомендую. Білосніжне мамине крісло, хто бачив попереднє відео, як новеньке і не видно навіть, де Василько його помалював. Так, тут у мене ще, до речі, із-за того, що закінчилось, це ось така рідина для прання. Взагалі, досить цікавий засіб. Я раніше брала, знаєте, такі концентровані якісь пральні порошки і думала, що чим густіший засіб, тим він краще пере. Так ось ні. А цього разу я взяла також Рідину для прання. Тільки цього разу вже взяла універсальну, меншу пляшку, дуже надовго його вистачає. Я не знаю, наскільки точно. І мені що подобається, що ці рідини, вони не забивають каналізацію. Дуже багато засобів, особливо такі, знаєте, сипучі порошки, вони не встигають при 30 градусах розчинитися в пральній машинці, і тому доводиться пізніше каналізацію чистити. Так було у моїх знайомих, тому рідина для прання – це супер річ, супер засіб. Єдине, що дивіться, тут ось є скільки додавати на прання, яке у вас прання, при якій температурі. Ну, загалом дивитеся по тому, наскільки у вас все брудне. У мене дуже брудне завжди все, бо діти в мене маленькі. Так ось, буду цей засіб тестувати. Цей мені сподобався, дуже крутий, і кажу, користувалась їм дуже довго, пляшку вже можу викидати. Так, далі покажу вам, що я повторила також. Це ось цей засіб для прання мембранних тканин. Попереднього разу, як я його брала, мене питали, для чого мені цей засіб. Так ось, у тих людей, у кого є водонепроникні куртки, плащі, або у вас є наматрасники, такі, знаєте, прорезинені, які зазвичай стелять матусі, щоб зберегти матрас, і пізніше ці наматрасники прорезинені немає чим попрати. Звичайні порошки цього не беруть. Так ось цей засіб для прання мембранних тканин, цей наматрасник відпирає. Тому рекомендую, я вже повторила цю пляшечку і дійсно пере. Дійсно дуже класно. І я задоволена, бо інші порошки просто, знаєте, так водичкою потьопало той наматрасник і все. А ось цей засіб дуже класно з цим справляється. Посилання вам також на нього лишу в описі під відео. Ну, так само якось. І на засіб для миття посуду. Так, решту буду тестувати, бо, здається, решту позицій брала вперше. Так, взяла гель концентрований, універсальний для прання, 20 циклів прання. До речі, дивилася я по цьому засобу. Наскільки я розумію, що їм можна, знаєте, також замочувати, вірніше, як вам сказати, натирати плями. Наносити на плями і також пізніше прати, і дуже класно має відіпратися. Обов'язково поділюся з вами відгуком, бо буду тільки-тільки тестувати.
Так, наступне, що я взяла, це засіб для туалету. Вперше взяла з ароматом вишні, мені досить так цікаво, бо зазвичай всі засоби, знаєте, такі хімічні і дуже такі їдкі, прямо як тут в туалеті миєш, особливо зараз влітку, то взагалі, кажеться, очі повилазять в тебе, з носа <laughs> пробивається незрозуміло що, ти починаєш чихати, і я вирішила взяти екозасіб, думаю, він не буде мати такий їдучий аромат, обов'язково буду користуватися і буду вам також підпишу або поділюся пізніше відгуком далі у відео. Так, тут у мене ще дитячий шампунь, завжди беру щось таке новеньке для дітей, зараз тим паче тепло, і дітей купати треба набагато частіше, ніж раніше, буває і тричі на день вони хочуть потьопатися, бо погуляли дуже душно і, коротше кажучи, я брала шампуні і для себе, брала гелі для душу. Ось взяла на пробу ще такий засіб для дітей. Ну і тут в мене дві упаковочки ось такого прального порошку. Це 90 циклів прання, але мені буде на менше, тому що я максимально завантажую пральну машинку і я даю більше прального порошка. До речі, хто не знав, то один цикл прання рахується для стандартних пральних порошків, це 3 кг одягу. Тобто, якщо ви вкидаєте більше 3 кг одягу, так як у мене пральна машинка на 7 кг, мені треба сипати більше. Лити більше, сипати більше. І я її, знаєте, так, пральну машинку трамбую максимально. І взяла ще ось такий парфумований пральний порошок з ароматом білих квітів. Досить цікавий. Такий, знаєте, аромат, думаю, спробую. І також обов'язково поділюся з вами відгуком. Раніше, я пам'ятаєте, брала також сипучі пральні порошки. Я їх засипаю прямо в барабан. Якось не дуже мені подобається, коли засипаєш в сам контейнер, резервуар, де пральні порошки ці засипаються, щоб відразу воно все в барабані пралося, тому не дуже часто я їх беру, бо не дуже часто мені є часу цим сипатися. Але скажу вам так, що пральні порошки сипучі досить таки класні, і якщо брати ось, для прикладу, фірми Delamark, я дійсно ще ці не пробувала, я раніше брала схожий порошочок на цей, то мені дуже сподобався. Дійсно, прання дуже таке класне, не треба додавати ніяких відбілювачів, і аромат також дуже-дуже гарний. Можна користуватися і без кондиціонера. Ну, це якщо вам не треба, щоб білизна була м'якенька. Так що буду я тестувати всі свої засоби, показала вам, що купила.
Сподіваюся, що вам інформація була корисна, тому що із цієї фірми я багато засобів користуюся і цю закупочку таку зробила велику. Сподіваюсь, місяців два, а можливо і більше, я точно нічого замовляти не буду, тому що все-таки пральних порошків багато, миючого для посуду також. Ну, загалом побачимо, коли я буду робити наступне замовлення, але рекомендую. Посилання всі корисні лишу вам в описі під відео. Думаєте, я просто так накупляла стільки засобів, у мене тут купа прання. Десь Василько приніс із садочка кишечку. А так як я бігала до мами туди-назад і з татом лікувала їх, у мене назбиралась ось така гора прання. Діти плюс, до речі, вилили сире яйце на постіль. І, коротше кажучи, буду зараз дещо зачищу і буду починати прання. Хоча втомлена, ніде на двір виносити це все не буду, буду сушити я на балконі, але попрати це дійсно треба. І ще плюс до всього треба почистити все взуття. Дивіться, яку я купила знову полуничку. Таку гарну-гарну, це домашня, вже наша місцева, геть-геть в нашому місті в людей виросла. Дуже гарненька така. Будемо сьогодні їсти. Ось, якби мала я вже біля свого будинку зроблений городик, то, певно, полуницю вже б забирала в себе. А так купую. До речі, сьогодні в нас понеділок і ось ця полуниця по 100 гривень за кілограм.
Ну що ж, декілька днів я нічого не знімала, там, знаєте, такі невеличкі шматочки, бо, чесно кажучи, в мене не було ні сил, ні бажання щось знімати. Якось влоговий канал у мене просто завис, я дуже перевтомлена. Дуже дивували мене коментарі, коли мені написали, що батьки не можуть самі сходити по лікарях. Можливо, хтось забувся, що моїм батькам уже не 50, навіть не 60, а за 70. І виходить так, що те, що мій тато живе на дачі і він звик працювати на землі, зараз він не працює на землі, у них там все повністю позаростало, бо в тата немає на це здоров'я. І якщо в мене тато іде до лікарів, я його вожу, бо він не чує зовсім, тобто слух ми також будемо лікувати. У мене не чує не мама, у мене не чує не тато. І відправити їх самих до лікарів, за які ти сам платиш кошти, вони нічого не зрозуміють, вони нікуди не підуть і вони лікуватися не будуть. Щоб ви бачили, як я розписувала лікування своєму тату, це досить так смішно, але я розжувала повністю все
Знаєте, як малесенькій дитині. Тобто до сніданку, після сніданку, під час сніданку, що приймати, тому що у тата запалення 12-персної кишки і запалення чогось там в шлунку. Я не можу вимовити ці всі назви. Вибачайте, якщо я неправильно це називаю, не пишіть мені, що так не говорять, що правильно якось ось так. Також у мого тата кажуть, що, певно, йде якась алергічна реакція, на який збудник ніхто не знає, бо алергопроби нам не пропонували взагалі робити, і враховуючи, що він живе на дачі, незрозуміло, на що треба робити алергопроби. Він там живе вже 12 років, і раніше в нас такого не було. Нічого в нього не змінилося, він не завів ніяку нову тварину, він не посадив ніякі нові рослини, які б давали йому алергію, але щось робиться не так з його саме шлунком, у нього набряк гортані, у нього набряк язика. Знаю, що багато знайдеться таких людей, які напишуть нам пройти, які ще треба аналізи, яких лікарів, і зробити взагалі алергопроби. Але я вам скажу так, я навіть тут не зможу вимовити весь список тих лікарів, тих обстежень і тих аналізів, які ми з татом поздавали. Їх дуже багато. Грошей пішло дуже багато, бо я платила скрізь, ми були в частній клініці, ми ніде не ходили по державних лікарях. Всі лікарі у нас рівненські, тобто приїжджають з області, і я впевнена, в них на 100%. Записала ще, до речі, тата до ендокринолога також свого. В мене до нього ходить мама, я і вже мій тато. У тата збільшена щитовидка, також можливо бути, що в нього якісь там є проблеми саме через щитовидку. Попадемо ми до цього лікаря аж 13 червня, тому що запис іде дуже-дуже скажений. Так що поради на рахунок лікування можете нам не давати. Я слухаю тільки лікарів, тому що тато почав лікування, йому починає бути краще. Значить, ваші поради нам тут не треба. Сподіваюся, що наступні мої відео будуть мега позитивні, тому що ми відкриваємо сезон днів народжень в нашій квартирі, починаючи з Юрчика, потім Віка, потім я, потім Васильку. У нас із 6 людей, 4 іменин приходять саме на ось цих 1,5 місяця. Завершується навчання у Юрчика, у Віки ще місяць буде навчання йти.
Так що я сподіваюся, що ми перестанемо знімати лікарів, почнемо знімати дні народження, тому що дні народження дітей – це дуже-дуже важливо. Наступне відео буде, певно, мотиваційне, тому що треба відмити квартиру. В дійсності, хоч Віка й прибирала тут, але все рівно щодня діти щось розкидають, розливають, мастять. Дуже вдячна я своїй дочці, що вона минулий тиждень мене підмінила, вона допомагала і готувати, і прибирати, і прати, і складати те прання. Я не знаю, як би я справилася, якби я ось майже цілий день знаходилася в поліклініці, бігала маму, лікувала, колола, купувала нові медикаменти, бігала в садочок і назад. Вдома за цілий день я знаходилась, можливо, годину-дві, а то потім увечері вже коли пора спати. І така колосальна допомога була. Хоча мені в коментарях дуже часто кажуть, що дочка в мене могла б і допомогти, вона нічого не робить. По-перше, мотивацію на прибирання знімаю я для вас, я. Тобто я особисто мотивую вас на прибирання, а не моя дочка. Це канал мій, мами чотирьох діток, а не канал дочки мами чотирьох діток. Тобто мотивую завжди тут я. Іноді діти потрапляють в кадр, і я скажу, що скоро, певно, і менші діти не захочуть в мене зніматися, тому що старші діти не завжди хочуть бути в кадрі, якщо вони допомагають, кажуть маму так, щоб мене було не видно. І я вважаю, що це правильно. Якщо вони захочуть зніматися, я їх знімаю. Якщо вони не хочуть зніматися, я їх не знімаю і не змушую на це. В цьому буду закінчувати це відео. Піду зараз в душ, піду поставлю прання, трішки розслаблюся і підемо з Вовчиком забирати Василька із садочка. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося з вами у наступних позитивних відео.